Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області дивіться прямо зараз. На Рівненщині зростає захворюваність на грип. За минулий тиждень до лікарів звернулись п'ятнадцять тисяч хворих. Це більше, ніж за попередній. Найбільше хворих у Рівненській, Сарненській, Костопільській та Березнівській громадах. Дві третини – це діти. сто тридцять дев'ять шкіл в області працюють дистанційно. На Рівненщині у пожежах загинули двоє людей. У селі Хиночі Володимирецької громади спалахнув приватний будинок. Рятувальники під час гасіння виявили у приміщенні тіло господині. Окрім того, опіки у пожежі отримала донька загиблої, яка рятувала матір. Попередньою причиною займання стало несправність пічного опалення. Другий випадок стався у Корці, там теж зайнявся будинок, у якому загинув пенсіонер. Попередня причина виникнення пожежі – необережне поводження з вогнем. У Рівному підліток побив матір, бо був під впливом наркотиків. Подія сталася на вулиці Гайдамацькій. Матір звернулася за допомогою, бо її вісімнадцятирічний син поводився неадекватно. До помешкання прибули поліцейські. У юнака виявили наркотичні речовини. Наразі всі обставини та міру покарання встановлюють правоохоронці. Три роки повномасштабного вторгнення. Що відбулося цього дня дві тисячі двадцять другого року у Рівному? Ситуація у місті, настрої людей на початку Великої війни. Про події нагадають мої колеги у сюжеті.
Від самого ранку черга до автозаправної станції на вулиці Шухевича у Рівному простягнулася на кількасот метрів. Водії намагаються запастися пальним, аби у випадку загрози можна було швидко евакуювати свої сім'ї у більш безпечні місця. У мережах кількох А З С повідомили, що черги спостерігаються по всій країні, попит на пальне дуже високий. Не менші черги до продуктових магазинів та супермаркетів. Передусім з полиць зникають товари першої необхідності – хліб, крупи та засоби особистої гігієни. У багатьох мережах тимчасово скасували безготівковий розрахунок. Ажіотаж спостерігається і біля аптек у різних частинах Рівного, банківських установ та банкоматів. Один з таких у мікрорайоні Північний сьогодні не працює, тому люди шукають можливість зняти кошти зі своїх карток у інших районах міста. Опитані нами рівняни заявили, що намагаються не піддаватися паніці, однак хочуть бути готовими до різних сценаріїв.
Ранок почався негативно.
Кожен зранку вставав, надіявся, що йде на роботу, ранок буде як ранок. Ніхто не вірив, думали, що це все смішками пройде. Та сталася біда, і дуже прикро, що люди, колись ми називали ну, їх братами, вони стали не то, що брати, а навіть тяжко назвати, примінити до них таке слово. Але будемо надіятися, що Бог з нами і правда за нами.
Прийшла по заспокійливе, бо руки ноги трусяться.
Тільки по заспокійливе?
Поки що тільки по заспокійливе. Бо щось, бо я не можу, ну, взагалі. А я була в треші, там взагалі дуже величезні черги і дуже мало продуктів. Тобто підвозять, розкладують люди зразу. Хліба взагалі по районі ніде немає. Я от обійшла все. В м'ясному це курячий фарш, який на десять гривень різко скочив.
Спокійно повинно бути, бо паніка – це наш другий ворог. На це і Москва розраховує, що в нас почнеться паніка. Але це елементарне явище, бо люди не знають, що їх чекає в цьому дальшому. І запасаються медикаменти, все з першої необхідності. Але головне, щоб не було паніки.
Від ранку у Рівненському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки утворилася черга з охочих стати на захист своєї держави у непростий для неї період. До колишнього військкомату в обласному центрі приходять чоловіки різного віку та з різним бойовим досвідом. Багато хто прийшов сюди добровільно, не чекаючи спеціального запрошення.
Зараз це люди прийшли після оповіщення, але є люди, які прийшли добровільно, почувши, що відбувається в країні, прийшли сюди, щоб поповнити лави Збройних сил України і бути потрібним своїй державі в такий складний для неї час. Відповідно до указу президента, люди від вісімнадцяти до шістдесяти років. Ну, сьогодні зранку ми бачили, що люди приходять і значно старші.
Кількість резервістів, які підлягають призову на службу з Рівненщини, не розголошують. Однак, за словами Тетяни Камерістової, чоловіки активно відгукнулися та вже проходять медкомісії за спрощеною процедурою.
У нас проходиться тут медкомісія за спрощеним порядком, тобто ну, не така повна, як вона потрібна для призиву в Збройні сили, оскільки ці люди вже знаходяться на оперативному резерві і, відповідно, ну, скажімо так, характеристику їх стану здоров'я в будь-якому випадку ми знаємо. Разом з диспансерами будуть перевірятися тут диспансер, інші диспансери, чи люди не стоять у них на обліку. Тобто в нас тут спрощена система, але це не значить, що хворі люди повністю зараз будуть призвані до лав Збройних сил.
Паралельно жителі Рівненщини вступають до лав територіальної оборони. Із закликом мобілізуватися для захисту країни виступив голова Рівненської О Д А Віталій Коваль.
Пишаюся жителями Рівненщини, які відреагували на вторгнення ворога і пішли записуватись до лав Збройних сил України. Ви справжні патріоти нашої країни. Закликаю земляків прибути до лав територіальної оборони, до найближчого комісаріату і вступити до Збройних сил України. Телефон гарячої лінії нуль шістдесят три дев'ятсот сорок один вісімнадцять сорок сім.
Друзі, настав час об'єднатися як ніколи. Мобілізуємося на захист нашої країни.
Не підлягають призову під час мобілізації громадяни, заброньовані органами державної влади та місцевого самоврядування, непридатні за станом здоров'я, жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років, а також народні депутати. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Сьогодні, двадцять четвертого лютого, українці вперше відзначають День молитви. Нещодавно Верховна Рада своєю постановою ухвалила Національний день молитви. Рівняни теж об'єдналися, віряни різних конфесій зібралися у храмах і просили миру для України. Як все було, дивіться у сюжеті.
Від сьогодні щорічно двадцять четвертого лютого в Україні відзначатимуть Національний день молитви. Ця дата стала символом пам'яті про загиблих героїв, підтримку захисників та об'єднання народу у спільній молитві за мир.
На жаль, ми маємо вже третю річницю повномасштабного вторгнення, але, слава Богу, наша віра стає сильнішою і збільшується наша надія на перемогу і на встановлення справедливого миру. І для того, щоб ця подія стала ближчою і щоб ми вже скоро святкували цю подію, ми зобов'язані молитися,
Пресвятая Богородице, спаси нас! Усі святі і блаженні українського народу, моліть Бога за нас і швидку перемогу над нашим ворогом. Амінь.
У храмах Рівненської єпархії Православної церкви України відбулися богослужіння, під час яких священнослужителі та віряни молилися за мир, єдність та благополуччя України, а також вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя за свободу. Архієпископ Рівненський та Острозький Іларіон наголосив на важливості молитви, яка єднає народ та дарує духовну силу кожному українцю.
звершуючи молитву як свою щоденну, так і загальнонаціональну, ми отримуємо те, що ми просимо у Бога. Ми кожної неділі молимося всі, ми молимося, кожна парафія у своєму храмі. Ми щопонеділка в нашій області домовилися, ми збираємося на міжконфесійну молитву.
День молитви відзначатимуть щорічно в річницю початку повномасштабного вторгнення, наголошуючи на необхідності єднання українців перед обличчям викликів та випробувань. Ірина Котюк, Станіслав Мокляк, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
Рівненський «Верес» переможно розпочав другу половину сезону. Червоно-чорні на своєму полі здолали криворізький «Кривбас» з рахунком три нуль. Голами у складі рівнян відзначилися Владислав Шарай, Микола Гайдучик та новачок команди Ігор Харатін. Ця перемога стала для підопічних Олега Шандрука найбільшою у цьому сезоні прем'єр-ліги. У турнірній таблиці У П Л рівненський «Верес» піднявся на восьму сходинку. Найближчий матч наша команда знову проведе на рідному «Авангарді» другого березня рівняни приймуть «Колос». Баскетбольний клуб «Рівне» здобув принципову перемогу у волинському дербі. Рівняни на виїзді здолали Старий Луцьк з рахунком дев'яносто сім вісімдесят чотири. Найбільший внесок у тріумф нашої команди зробив американський новачок Вільямсон, на рахунку якого двадцять сім набраних очок. Завдяки цій перемозі рівненські баскетболісти закріпилися на четвертому місці Суперліги і впритул наблизилися до черкаських мавп. Близько півсотні нагород вибороли рівненські художні гімнастки на нещодавніх змаганнях у Львові. Вихованки спортивного клубу «Золота осінь» активно готуються до першого у цьому році чемпіонату України. Як зараз розвивається даний вид спорту на Рівненщині, дивіться далі.
Щоденні кількагодинні тренування проводять рівненські художні гімнастки, щоб якомога краще підготуватися до найближчих змагань. Нещодавно вихованки спортивного клубу «Золота осінь» успішно виступили на всеукраїнському турнірі у Львові. Там представниці Рівненської школи художньої гімнастики вибороли майже півсотні нагород різного гатунку.
Почали змагальний сезон. Звичайний для нас це кожні вихідні ми їздимо на змагання. В квітні перший чемпіонат України, ми до нього маємо підготуватись морально, фізично, по програмах, по всьому. Останній турнір у Львові, в наших здобуло сорок сім медалей дівчата.
За словами президентки Федерації художньої гімнастики у Рівненській області Марини Болби, вистачає дівчаток, які приходять у цей вид спорту, відкриваються нові клуби не лише в обласному центрі, а й Здолбунові, Костополі та Дубні. У Рівному юні гімнастки займаються на базі п'ятої гімназії.
У нас дуже лояльно місто ставиться для, до гімнасток. У нас нема конкретного відбору, так скажемо. І я б радила йти на гімнастику для дівчат. Це просто необхідність. Вони виростають гарними, стрункими, абсолютно фізично здоровими і готовими до праці і труда, тому що вони кожного дня тренуються по пару годин.
Одна із найбільш досвідчених та іменитих рівненських гімнасток – сімнадцятирічна Марина Попович. На нещодавніх змаганнях у Львові дівчина виборола бронзову медаль, виступала у двох видах – з обручем та м'ячем. Марина пригадала, як одинадцять років тому вперше дізналася про художню гімнастику.
Я була маленька, дивилась шоу «Україна має талант». Побачила там одну гімнастку маленьку. Сказала мамі, що я так само хочу вставати на мостик, сідати на шпагат. І мама поїхала, завезла мене в Рівне.
Є успіхи і в найменших вихованок «Золотої осені». Срібло на змаганнях у Львові виборола Глікерія Мельник. Дівчинка також змалечку зацікавилася художньою гімнастикою і прагне покращувати свої вміння.
Ну, види сподобались, змагання, тренери.
Як довго триває тренування і на чому тренер акцент робить найбільше?
Е, Триває чотири години і акцент робить на прогонах, типу, ну, з предметом прогон робимо під музику.
Рівненська школа художньої гімнастики традиційно добре працює на дитячому рівні. Згодом дівчата, які хочуть продовжувати залишатися у цьому спорті, переходять у спортивні інтернати Львова та Києва і представляють Україну на міжнародних змаганнях. Початкові витрати на виїзди та інвентар беруть на себе батьки дітей.
Не помінялась тенденція. Ті, хто хочуть розвивати свою дитину, вони приходять і вони готові вкладати, бо всі ці змагання за свій рахунок, всі купальники за свій рахунок. Навіть чемпіонати України дуже мало що нам вертаються в рахунок коштів дітям.
Зараз на Рівненщині художньою гімнастикою займаються кілька тисяч дітей різного віку. За словами тренерів, це один з найбільш корисних видів спорту для спортивного розвитку дівчаток. І певні обмеження у харчуванні та робота на тренуваннях дають свої плоди згодом у високих результатах та загальному фізичному стані. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На цьому у мене все. Більше новин шукайте на наших сторінках у соцмережах, також слідкуйте за ефіром «Сфери». Я вам зичу мирного вечора. До зустрічі!